Повістки по новим правилам. Так, знову зміни, знову зміни. Люди вже просто не встигають за цими змінами. Знаєте, на цю тему дуже багато спекулюють, дуже багато залякують людей, мовляв, от якщо там не з'явитесь або не виконаєте там щось по цій повістці, то на вас чекає кримінальна відповідальність. Дорогі глядачі, ви просили, дуже багато плюсиків поставили щодо цієї теми. Тож освітлюю цю тему, давайте будемо розбиратися. Почнемо з того, які взагалі зараз бувають ці повістки. Перше, це на уточнення даних, друге – на проходження ВЛК, ну і бойова повістка. Дивіться, на уточнення даних ця повістка, вона може бути вручена, ну, ким завгодно, от реально, ким завгодно і де завгодно. Будь то на роботі, будь то, я не знаю, ОСББ, я не знаю, там, двірник, я не знаю, може вам вручити цю повістку, хто завгодно і де завгодно можуть вручити. За все це можемо подякувати нашій владі за постанову 560. Хто завгодно може вручити під ваш підпис. І неважливо, тут взагалі неважливо, уточняли ви дані свої в Резерв Плюс, не уточняли свої дані в Резерв Плюс, вам все рівно можуть вручити повістку. Далі, повістка на проходження ВЛК. Ну, тут, в принцип, мабуть, такий же, як і повістка на уточнення даних, але, велике але, як показує практика, і те, що взагалі ми бачимо, ну, дуже часто, якщо не повсюдно, це те, що людину хапають, везуть в ТЦК і вже там вручають цю повістку на ВЛК, і людина одразу проходить ВЛК. І вже на наступний день десь знаходиться вже на полігоні, в учебці, ну і так далі. Бойова повістка. Тут все зрозуміло. Тут все зрозуміло, вона вручається тільки після проходження ВЛК, але тут теж, як показує практика, дуже часто виявляється так, що людина взагалі не проходила ні ВЛК, нічого, але якісь там підписи стоять, наче вона вже проходила, і виявляється, що вже вручають бойову повістку, і все, і все, і людина вже служить. Є дуже багато зараз скасування через суд і проходження ВЛК, і вручення бойових повісток, тому що на цьому дуже-дуже багато таких, називаємо це, мухлювань з боку ТЦК. Щодо того, якою має бути повістка? Ну, дивіться, тут є правила, є правила і є так, як це вручається насправді. По правилам мають розсилати відповідно до постанови 560, керуючись реєстром призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Має бути бланк, присвоєний номер і QR-код.
Але неважливо, чи присилають людині по пошті, чи там вручили на вулиці, я не знаю, там на блокпосту, де завгодно, а все це має однакову юридичну силу. Теж дякуємо нашій владі за внесення просто в закони і за тисячу постанов різних і так далі. Як можуть вручити повістку? Повістку можуть вручити особисто, але або по пошті. Все має фіксуватися, там фото або відеозйомка має бути. І в тому числі може фіксуватися і відмова від повістки. До речі, по пошті, якщо не отримали, все рівно буде вважати, що повістка вручена. За це теж, знову-таки, подякуємо нашій владі за такі чудові правила. Ну, а далі вже всі знають, що відбувається далі в таких випадках. Неважливо, отримав, не отримав повістку, тобто мається на увазі, чи отримав її і реально побачив, що тебе викликають по повістці, або ти взагалі не в курсі, що тобі ту повістку прислали. Все, вже людину в розшук, і все, коли вже десь на блокпосту, на вулиці, ще десь просто перевіряють, дивляться, ага, в розшуку, все, поїхали в ТЦК. Ну, а там далі процедуру ви знаєте. Хоча, знаєте, можна і по-іншому потрапити в цю базу. Я робила про це якось програму. Якщо чесно, не хочеться повторювати, десь тиждень, мабуть, я робила. Скажу тільки так, що виявляється дуже часто так, що людина потрапляє в розшук тільки тоді, коли її хапають на вулицю, привозять в ТЦК, і ось в цей момент якимось чином людина опиняється в розшуку. Тобто ось це все робиться, ну, одним словом, все це робиться для того, щоб якомога більше людей просто затягнути в ТЦК. Бо там вже вони набагато більше можуть, розумієте? От і все. Тобто, як я вже й казала, тут далі все по класиці, якщо потрапила людина в розшук. А будь-яка перевірка на вулицю, ви в розшуку, все, вас одразу в ТЦК. Хоча, як ми бачимо на практиці, навіть якщо людини немає в розшуку, все рівно вони хапають в бусик, везуть в ТЦК, ну і так далі. Далі, не забувайте про те, що штрафи. Штрафи дуже багато зараз, слава Богу, моментів, коли оскаржують люди ці штрафи, і судді, суди на боці простих українців.
І ми бачимо все це, тому що свавілля. Свавілля, все це незаконно, і тому дуже багато людей виграють всі ці справи. От і все. До речі, щодо повісток, я не здивуюсь, от взагалі не здивуюсь, якщо повістки будуть надсилати через Резерв Плюс. От не здивуюсь. Ну, якщо влада внесе зміни там в закон, або вийде просто ще одна, п'ята, десята, 35-та постанова, і все їм так захочеться, і будуть розсилати в Резерв Плюс. Захочеться, будуть цифрові повістки, я не знаю, там в Дії, може ще десь будуть. От якщо їм захочеться, навіть не сумнівайтесь, вони це зроблять. І ще, повістки по пошті, навіть якщо бойова повістка вручена не по формі, запам'ятайте, то кримінальної відповідальності не буде. Таку повістку мають вручити лише під ваш підпис в ТЦК. Все, і ніяк по-іншому. Висновок. А повістки можуть вручати де завгодно, і навіть вночі. Як ви знаєте, ТЦК тепер в нас працює цілодобово. Правила, вони не діють, бо вони вже давно порушені, ці правила. Операція «Бусик», ми все це бачимо. Але пам'ятайте, що в будь-якій ситуації ви можете і маєте право захищати свої права. І можете оскаржити все, що завгодно. Головне тільки не боятися цього робити. От і все. Вірте, вірте, будь ласка, в те, що справедливість ще є, вона є ще. І суди, і судді ще залишились нормальні і чесні. Їх, звичайно, небагато, але вони ще є. Дякую за увагу. Сподіваюся, що розкрили цю тему. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.